Konustar-11 – це не просто компас, це надійний орієнтир у світі пригод. Відмінною рисою цього інструменту є його високоякісний металевий корпус, виконаний з міцного алюмінієвого сплаву. Усередині корпусу знаходиться рідкий компас з плаваючим намагніченим диском, заповнений спеціальною рідиною, яка забезпечує швидку стабілізацію диска. Компас оснащений фосфоресцентними мітками, які світяться в темряві. На корпусі встановлений приціл для наведення на ціль, а на кришку нанесена лінія прицілювання. У компаса є відкидна кришка з клінометром, пристроєм для визначення кута нахилу об'єктів в діапазоні від 0 до 90 градусів. На бічних сторонах корпусу є відмітки лінійки довжиною 15 см для карт в масштабі 1:25 тисяч для вимірювання відстаней на карті. В основі інструменту знаходиться роз'єм для кріплення компаса на штатив діаметром 1/4 дюйма. Металева петля дозволяє надійно кріпити компас та запобігати його втраті. Цей компас можна використовувати в закритому вигляді завдяки лінзі, встановленої на кришці компасу, через яку видно показання компаса. Елементи компасу. Лінзорна призма. Насічки для вимірювання відстані. Лінія прицілювання. Клінометр. Плаваючий намагнічений диск. Кільцевий кронштейн. Регульований окуляр. Приціл. Поворотний циферблат. Стрілка півночі. Бульбашковий рівень. Технічні характеристики: ціна поділу на циферблаті 2 градуси, колір корпусу – зелений, матеріал корпусу – алюміній. Комплектація – компас, інструкція на декількох мовах. Вага і габарити. Вага 289 грамів, розміри 95 на 65 на 30 мм. Для проходження азимутом. Виберіть поруч із вами високу точку, наприклад, пагорб. Можна піднятися на дерево, будівлю або інші високі об'єкти. Підніміть кришку компаса на 90 градусів. Поверніть компас так, щоб кут між стрілкою компаса і лінією приціла дорівнював потрібному, заданому азимуту. Цей кут можна побачити як на основному циферблаті, так і в регульованому окулярі.
У цьому напрямку, дивлячись у приціл, виберіть добре видимий орієнтир проміжної точки маршруту. Це може бути високе дерево, краще окреме, будівля або опора високовольтної лінії і тому подібне. Запам'ятайте обраний орієнтир та оцініть приблизну відстань. Складіть компас і рухайтеся до вибраної проміжної цілі. Можна періодично звіряти напрямок маршруту з азимутом на компасі. Пройшовши приблизну відстань до вибраної проміжної точки маршруту, розшукайте обрані раніше орієнтири. Знайшовши орієнтир, знайдіть наступну проміжну точку маршруту. Повторіть усе спочатку, доки досягнете кінцевої мети.